Всім привіт! Сьогодні 26 листопада. Учора посадив бджілок в дуплі вулик. Зараз отак вони виглядають. Перемістилися трошки вверх. Та сім'я, що основна, там теж тривожиться. Ну, не впевнений, що я правильно зробив, що їх так посадив. Перезимувати вони перезимують, але ж треба думати і тоді, що з ними далі робити, якщо вони виживе сімейка і сохраниться. Значить, по-перше, думаю, що не хватить кормів, тому що знизу там, скоріше всього, були обірвані соти. І вони ото зібралися знизу, зараз піднялися, ну, розподілились більше по дуплу. І що я зараз думаю? Хоча, може, і це буде неправильно. В цьому в дуплі, в принципі, вони перезимували б, мабуть, краще, бо їм стиснуте гніздо, можна положити було, приміром, вирізати з таких рамочок меду, їм зверху поставити соти. Ну, а потім же ж теж буде проблема весною. Як їх пересаджувати, якщо матка там почне сіяти у дуплі, як потім їх пересаджувати на рамочки. Значить, яке рішення зараз я думаю, що я думаю зробити? Значить, поставлю вмісто, витягну цю колоду, поставлю сюди оці рамочки, он приготував такі, що витягував із других уликів. Поставлю зверху ще один корпус. Ці будуть перекриті, основна сім'я оцією ж пленкою. І поставлю вже зверху на оці рамочки, поставлю дупло. І думаю, що вони опустяться і перейдуть на рамки. Якщо що, їм буде теж не холодно, собственно. Вони соєдиняться з основною сім'єю. Отак я їх підставлю ближче до сімейки, оці рамочки. Я повитягував медові. Там, я думаю, бджіл тут так, жменя якась. Ну, все одно, <laughs> тепер хто приручив, за них ми в отвіті. І отаке рішення. Не знаю, правильно чи неправильно поступаю. Зараз нажму на паузу і покажу тоді, що вийде. Роблю все бистренько, бо плюс 4 зараз десь на вулиці, 9 година ранку. Ніч велика зараз, тим більше як світ виключають, є думати і приймати рішення. Значить, отак. Вирішив, що отак буде, мабуть, краще зробити. І так дотримуюсь цього плану. Так, поки пауза. Значить, поставив другий корпус. Отак перекрив пленочкою, там, де основна сім'я. А на оці зараз пусті рамочки поставлю. Пчілки то підлазять із основної сім'ї. Значить, да, тут слабесенький такий той. Вон вони піднялися вище, розподілилися, грубо говоря, бджілки по всьому По всій колоді. І зверху це, зверху. Зараз я отак поставлю ось сюди вулик. І хай вони перелазять униз. Я думаю, вони опустяться тоді вниз і так перезимують. Так буде правильніше. Ну, а потім із цієї колоди, я думаю, зроблю роєловку десь. Придумаю кришку, днище поставлю. І хай залітають нові рої до мене. Отака ситуація. Зараз поставлю, покажу, що вийшло. Значить, поставив колоду. Отак стоїть вона. Я думаю, їм буде тут зверху закривати нічим не буду, холодна буде. Вони, по ідеї, повинні опуститися рядом, сісти на рамочки з медом коло основної сім'ї. І так, дасть Бог, перезимують. Бджолки вроді би спокійні, не кусалися, підлітають потихеньку. Ну, на вулиці не дуже, собственно, невеликий мороз. Отак виходить в мене тепер. Так що мороз невеликий, я думаю, вони ще активні, не спящі і перейдуть. Отак. Вирішив зробити і роблю. Показуватиму, як зимуватимуть далі. В кого які думки, будь ласка, коментуйте чи порадьте. Правильно зробив, чи може, що треба було по-другому, на чию думку. Отаке коротеньке відео. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.